Можливо, це буде звучати дивно, але ці 3 роки – це найкращий період мого життя ever. На початку війни мене забрали на півроку у фонд World Central Kitchen, де я відповідав за Дніпровський регіон і де я робив речі набагато, набагато, x10 потужніші і в масштабах, і в тому, що ти робиш для людей. Ми годували людей, всіх, хто переселялися туди, долучали ресторани там і таке інше. Я тоді відійшов від цього бізнесу і пішов туди. І це був найдивовижніший період мого життя, коли ти робиш дуже потужні справи, коли ти пересікаєшся ну просто з такими людьми, ну просто кожного. Я тоді навчився закохуватися в людей кожного дня, незалежно від статі. Бо такі люди, оці, які неймовірні, я відповідав за проект, який спочатку називався «Єбанути», от, потім ми його перейменували «Геройські доставки». І <laughs> це люди, які їздять туди до фронту, забирають людей, і ми через них передавали продукти, тому що там не було. І ці люди, ну вони кожні, ну просто космос.